Добрий день, вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги квадроцикл LINHAI 320. Це новинка. На 25 кінських сил чи 22. Об'єм двигуна в нього не 320, а 275. Ось такий вам маркетинг. Давайте почнемо з того, що це повнопривідна модель з блокуванням. Движок у нас одноциліндровий, але бачите, зробили такі штучки, щитки. Виглядає добротно, як воно все зроблено. І знаємо, що в LINHAI, що збірка, що матеріали, що взагалі все-все-все, воно доволі якісне. Давайте поглянемо, що в нього по підвісці. Виконано майже як в автомобілі. Бачите, стойки з легкого сплаву, є регулювання жорсткості, є радіатор з двома вентиляторами, що непогано. Литі диски. Передня гума у нас 24 на 8 і 12, а задня вона має бути ширша 24 на 11 і на 10. Ширша і менша в діаметрі. По задній підвісці дивимось. У нас маятник з моноамортизатором, є дискове гальмо одне на вісь. Це зрозуміло чому є. Також місце для номера та його підсвітки. Фаркоп, до речі, і так цікаво виконаний в бік за редуктор, біля редуктора встановлений. І досить, бачите, підсилений, уварений, нормально зроблено. Це гуд. По місцю в салоні стоянкове гальмо. Ой, не стоянкове, а просто гальмо. Він двохмісний йде. Пульти інтуїтивно зрозумілі, але трошки неправильно розташовані, треба підняти, їх туди повернути, щоб було зручно. Також є ось стоянкові гальма на обох машинках, вони гідравлічні. А ні, не гідравліка. А як? Оця гідравлічна, а це тросик. От такі вам штуки. Аварійка, подивимось на приборну панель. В принципі, з усім лихом, що вам потрібно. Приборна панель. Тут знаходиться і бак. Бачите, ось переключалка повного приводу і заднього лиш. Є блокування диференціалу. Коробка у нас автомат. Виконує цю всю функцію у нас варіатор та нейтралка. Все. Заводиться він доволі гарно. Хоча і холодно зараз, не прогрітий.
Як годинничок. Бачите, це Лінхай. І зараз, до речі, скажу вам ціну на даний момент. Це у нас інжектор. І коштує така техніка 5300 доларів. Отож, сподобалось відео, підписуйся і став лайк.